То не чорне гайвороння над степом кружляє, дика орда Муравйова грізно наступає. Щоб ворога зупинити, на станцію Крути відправились добровольці, молоді рекрути. Славних хлопців-добровольців зібралося 300, а дорога наче доля, коротка, терниста. Ой ви крути, ой ви, крути, заступіть собою, бо прольється кров'ю, наче цілою рікою. Зима снігом замітає, січуть скоростріли, щоб ворога спинити не вистачить сили. Вже набої скінчилися, а довкола поле піднялись в атаку, кинулись соколи. Славних хлопців-добровольців загинуло 300, а дорога наче доля, коротка, терниста. Ой ви крути, ой ви, крути, заступіть собою. Пролилася кров'ю, наче цілою рікою. Не вернуться вже ніколи до рідної хати, не зустріне, не пригорне заплакана мати. Постріляні, порубані, але незборимі, зосталися тут лежати сини України. Славних хлопців-добровольців загинуло 300, бо така вже їхня доля, коротка, терниста. Ой ви крути, ой ви, крути, вільного народу, віддали життя герої за нашу свободу.